Увага! Всі персонажі вигадані, будь-які збіги з реальними людьми. Хотів би я сказати, що випадковість, але... Коротше, будь-які збіги – це сумно. Не робіть так.
Це не відключення, це фільтрація. Світло є, просто воно доходить не до всіх. Неправильні квартири отримують темряву, а правильні – електрику.
Світло вимикають, щоб ми менше сиділи в інтернеті і не читали правду. Я от якраз хотіла написати, як електроенергію вивозять за кордон, а гроші кладуть собі в кишені. І знаєш що? Раптом зник зв'язок. Думаєш, це збіг?
Скоро нам усім скажуть, що це айфони розряджають наші енергоблоки і скажуть перейти на кнопочні телефони.
Ми мусимо зробити DDoS-атаку на обленерго. У мене є якраз 4 мобілки. Будемо дзвонити з усіх на одну лінію і казати, що у нас немає світла, а у сусіднього будинку є.
Стоп! А звідки в тебе 4 заряджених телефони?
Та у мене якраз тітка в Ужгороді живе, от там якраз є світло.
Вітання! Ви дивитеся Bihus.Info, я Світлана. Не помітити кількість теорій змов навколо відсутності світла і тепла просто неможливо. Водночас відчувається дефіцит інформації. Так, тут варто віддати належне Денису Шмигалю. Міненерго останнім часом перестало розповідати казочки і нарешті почало по-дорослому комунікувати з населенням про проблеми. Без теплої ванни, без «це все ІПСО». Але прогалини все одно трапляються, і кожна з них, як відомо, миттєво заповнюється конспірологією, телеграм-експертами і вічним народним питанням.
Ну так а чого от Житомир за чутками світиться як Лас-Вегас, а у Києві темно? Система ж об'єднана.
Саме тому нам здалося важливим зібрати всі ці запитання, міфи і теорії в одному місці, щоб одним махом щось пояснити, щось спростувати, а щось просто розкласти по поличках. Так, світла у вас в хаті більше від того не стане, але, можливо, стане трохи менше запитань, взаємних звинувачень і віри в те, що десь
Спеціально вимкнули, комусь дали більше світла, просто не хочуть включати.
або... Тож далі без змов і без інсайдів від кума енергетика. Підключайте павербанк, поставте вподобайку цьому відео і тицніть вже підписатися на канал. А тепер полетіли! Середина лютого. Найсильніші морози, хочеться в це вірити, вже позаду. Але проблеми української енергосистеми, здається, це не зупинить. Обстріли з'їли запаси необхідного для ремонтів обладнання, а морози системно штовхали енергосистему до межі. Впевнена, ви помітили. І чого гріха таїти, ці наслідки ми ще будемо відчувати й надалі.
Росія системно і з розрахунком б'є по генерації і підстанціях, і мережах. Частина об'єктів знищена, частина відремонтована і знову пошкоджена. Енергетики фактично працюють у режимі «полагодили, запустили, помолилися, знову лагодять». Ми тим часом читаємо новини на кшталт «Внаслідок чергового обстрілу українські АЕС знизили потужність генерації. На одній із АЕС відключився енергоблок, заявив президент Зеленський». Страшно? Страшно. Але давайте розберемося. Оці аварійні зупинки атомних енергоблоків – це не аварії на самих АЕС, на щастя, а вимушена реакція на удари по мережі навколо них. І під час масованих атак енергетики діють за протоколами і можуть заздалегідь знизити потужність, щоб уберегти обладнання від важких пошкоджень. Це не я кажу в разі чого, це директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко пояснює.
Одна справа, коли вам прилетіло в обладнання під напругою, а інша справа, якщо ви вивели з оперування і воно стояло пусте. І наслідки теж дуже різняться для всього, тобто для всього комплексу обладнання. І те саме стосується атомних станцій. Якщо зрозуміло, що блок взагалі буде, не здатен видавати електроенергію, тоді да, намагаються його навіть відключити.
Окей, тут ви можете сказати:
Був обстріл, щось понизили, щось відключили, але чого стріляли в понеділок, а в середу я досі без світла?
бачте, атомка не мама Дубінського, вона не дуже любить швидкість.
Просто справа в тому, що коли ви понизили видачу з атомної електростанції, щоб її відновити з пониженого режиму до повного, треба пару днів, а щоб з нуля, себто ви вимкнули і до повної потужності, скоріш за все, треба майже тиждень. А це ми ще не кажемо, що треба ж відновити пошкодження, бо на всіх цих підстанціях є захист другого рівня для ключового обладнання, себто автотрансформаторів, але там є купа вторинного обладнання.
З цим розібралися. Ну, принаймні, я дуже на це сподіваюся, що розібралися. Бо, якщо коротко, атомна станція – це не лампочка в під'їзді, яку клацнув туди-сюди. І тут я знову повертаюся до одного із найпопулярніших запитань у соцмережах. Формують його по-різному, але суть завжди одна. Нам же передають ППО, так а чого не можна просто взяти і закрити всі ці підстанції? Ну скільки їх там? Поставив зліва Петріот, справа Петріот, і все, проблема вирішена. По-перше, де взяти всі ці додаткові Петріоти? А по-друге, навіть якби вони раптом з'явилися, є нюанс.
Підстанція – організм величезний, найбільша в нас 44 гектари, найменша високовольтна підстанція, якщо я не помиляюсь, 17 гектар займає.
Тому ключове обладнання там можна захистити, але всі там реле, вимикачі, приєднувачі, ну просто фізично неможливо.
Найгіршою ситуація залишається досі в Одесі, Харкові, Кривому Розі і, звісно, Києві. І на ситуації в столиці варто зупинитися окремо. Бо за 4 роки повномасштабної війни ворог гатив усім, що в нього є, по усіх регіонах країни. Проте загнати у аж таку енергокризу Росія змогла лише Київ і лише зараз. А чому? Бо столична енергосистема спроєктована так, що місто має самостійно виробляти добрячу частину електроенергії. Втім, після січневих ударів і після того, як Дарницька ТЕЦ витліла, ця внутрішня опора практично зникла.
І навіть якби не було атак, в Києві було би складно за таких розкладів. Тому зараз відбуваються два процеси, по суті, відбудови мереж і імплементація певних технічних рішень, які мають допомогти більше транспортувати в Київ. Тому що Київ реально має менш ніж 40% своєї потреби, і це, звісно, дуже складна ситуація, бо з цих 40% ще майже половина – це критична інфраструктура. Відповідно, те, що ми з вами отримаємо як живлення, це там плюс-мінус 20%, може 25% від того, що нам потрібно, щоб нормально заживлювати споживачів.
Натомість більш стабільна ситуація в енергосистемі на заході країни. Ну давайте, пишіть вже свої жарти про Ужгород, де насправді віднедавна відключення стали доволі жорсткими. Але одразу скажу, що там світла чуть-чуть відсипать для столиці не зможуть. Та й не могли ніколи. Власне, ми якраз підійшли до ще одного популярного запитання. Чому у нас від регіону до регіону така різна ситуація з відключеннями?
Зараз принцип дуже простий. Якщо можна пропихнути в дефіцитні регіони, то електрика туди пропихується. Якщо можливості такої немає, її ніхто не буде там штучно зменшувати. А давайте штучно урівняємо, не знаю, Мукачево з Бояркою. Ну, це ж абсурд абсолютний, це неправильно. Тому якщо електрика доступна до тих регіонів, де її можна подати, її подадуть, а там, де не можна, ну, тут об'єктивна ситуація.
Йдемо далі. Аварії в енергосистемі можуть траплятися не лише через обстріли. І не лише у нас, бо енергетика – штука взаємопов'язана, особливо після того, як у 2022 році Україна приєдналася до європейської енергосистеми ЕНЦО. Це рішення було легендарним, але подекуди в подальшому все ж породило міфи і конспірології.
Ці байки вже 100 разів розбирали і спростовували, тож я повертатися до них зараз не хочу. Скажу лише одне: це приєднання нам сильно допомагає. Так, інколи трапляються форс-мажори, як у січні, коли одночасні проблеми в енергосистемах Румунії, Молдови та України призвели до того, що в нас роз'єднався захід і центр країни, а в Києві та Харкові зупинилося метро. Але без можливості купувати електроенергію в Європі нам було б значно важче. Імпорт допомагає зменшувати дефіцит і буквально втримує систему від колапсу. Питання лише в масштабах, про які саме обсяги йдеться і чи могли б європейці теоретично закрити всю нашу потребу. От дивіться, цього січня імпорт електроенергії досяг історичного максимуму. Тобто у січні Європа дозволила нам брати з їхньої енергосистеми більше світла, ніж будь-коли раніше. Максимальна пропускна спроможність теж зросла і зараз становить десь 2,45 гігавата. Це трохи більше, ніж два енергоблоки Хмельницької АЕС. Але тут є нюанс. Електроенергію ми закуповуємо в Угорщині, Румунії, Словаччині, Польщі, а йде вона до нас через Молдову. Тобто частина цієї енергії використовується для її імпорту до самої Молдови. Тому Україні реально доступно приблизно 2,1 гігавата імпорту. Але це все ще два енергоблоки атомної станції. Тепер важливо, це не завжди гарантований обсяг назавжди, а плаваюча цифра. Сьогодні можна брати більше, завтра менше. Все залежить від того, що відбувається в енергосистемах України, Молдови і ЄС у конкретний момент. Як ми цим користувалися у січні? У середньому трохи більше, ніж наполовину. Тобто можливість була, але не завжди її використовували наповну. Був день, 24 січня, коли ми вичавили з імпорту максимум, навіть трохи більше формальної межі, бо дуже треба було, вечірній пік, холодно, всі вдома. А був день, 9 січня, коли в той самий час імпорт був мінімальний, менше ніж на чверть можливого. Тобто імпорт електроенергії допомагає втримати систему від колапсу, але не може замінити зруйновані електростанції і тотально дефіцит не поборе. Та і ціна електроенергії з-за кордону, тут зараз не усі повірять, вища за наші 4 гривні 32 копійки на кіловат. До слова, хто дивиться нас із країн ЄС, напишіть в коментарі, скільки у вас коштує електроенергія. От і порівняємо. Так а чому ми цього раніше не робили? Наприклад, тоді, коли у 24-му в 40-градусну спеку ми стікали сімома потами і мріяли включити кондиціонер?
Технічна можливість була, але держава не давала добро. Уся суть у прайскепах. Це так звана встановлена державою, а точніше НКРЕКП, стеля цін, вище якої на ринку продавати не можна. Мета цих прайскепів загалом благородна – стримати зростання цін всередині країни. Але в умовах дефіциту це зіграло проти нас. Технічно Україна могла імпортувати з Європи більше електроенергії. Мережі дозволяли, потужності були доступні. Проблема була в іншому. Ми просто не мали права заплатити за цю електроенергію стільки, скільки вона реально коштувала на європейському ринку. Для європейських постачальників продавати дешевше означало працювати в мінус, тож частина доступного нам імпорту просто не використовувалася. Живіть з цим. Цього січня цю стелю переглянули і підняли. І це майже одразу дало результат. Імпорт електроенергії різко зріс, бо купувати її стало економічно можливо. Тобто світло і раніше було поруч, дроти теж були, але заважало рішення НКРЕКП. І щойно прайскепи послабили, електроенергія реально пішла в систему.
Дуже добре, що те адміністративне, абсолютно штучне рішення, яке багато років тримала наша Національна комісія регулювання ринків електроенергії і комунальних послуг, нарешті хоча б змінено. Я не кажу, що воно відмінено, як того від нас вимагає інтеграція до Євросоюзу, і на кожній зустрічі представники і Єврокомісії, і відповідного органу, який називається Енергетичне співтовариство, про це кажуть українській стороні. Але хоча б ми збільшили ці адміністративні обмеження до рівня, які дозволяють імпортувати. І друга частина, чому зараз так, тому що в імпорт включились великі компанії, і по великому рахунку бізнес має зараз дякувати Нафтогазу, Укрзалізниці і іншим великим державним споживачам, які тепер імпортують електроенергію для власних потреб в великій кількості, тому що вони знизили тиск на український ринок. І це абсолютно, мені здається, зараз було здорове рішення так діяти. І, в принципі, з тим гігантським, а дефіцит зараз гігантський, нам імпорт дійсно в повній потужності потрібен.
І раз ми вже настільки занурилися в тему імпорту, я не можу не відповісти на ще одне популярне запитання із соцмереж. Воно зазвичай звучить десь приблизно так.
А чого це торгові центри з екранами довжиною у піввулиці світяться як Таймс-сквер, коли навколо житлові будинки в темряві? Ну ясно, це ж вони наше світло і забирають. Угу.
Усе трохи не так. Точніше, зовсім не так. Бізнеси, зокрема великі торгові центри чи підприємства, можуть купувати електроенергію за кордоном. Платиш більше, продовжуєш працювати. Але система в нас одна, і ця електрика не їде якимось окремим бізнес-дротом. Вона заходить в спільну українську енергосистему, ту саму, з якої живляться усі. Тож, коли проблема загальна, то вона дійсно загальна.
І більш того, якщо вони в зоні аварійного відключення, то вони її не беруть. То якщо ви імпортуєте, а вас при цьому розбили підстанцію, жоден імпорт вам не допоможе. Себто ви, скоріш за все, цю електрику отримати фізично не зможете. Вона в українську енергосистему зайти зможе, а до вас доїхати шлях розбитий не може. Тому це теж, ну, якби бувають різні ситуації. Безумовно, її там перепродати зазвичай вдається дуже швидко.
Ну і я обіцяла не зупинятися на цьому, але геть обійти теж не можу, як би це запитання не задовбало. Експорт електроенергії. Хоча тут немає про що говорити, бо експорту немає. Не існує його в нашій реальності десь із осені 25-го року. І наразі жодного експорту електроенергії Україна не здійснює. Взагалі ніякого, бо у нас немає що експортувати. Та що там, навіть перспективи щодо експорту електроенергії найближчим часом теж немає. І я не знаю більш переконливого аргументу «чому ні», ніж оце. І ще оце.
Повторюються ці атаки. Ми тільки відновляємо, а воно ж далі все по новій.
І те, як водолаз ДСНС із Черкащини у мороз мінус 15 під водою ремонтував об'єкт Київської ТЕЦ.
Першочергово водолаз заходив в колодязь і потім вже по шахті метр 50 на метр 80 рухався в сторону до місця враження і пошкодження.
Окей, з імпортом і, прости господи, експортом розібралися. Це не вирішить усіх наших проблем. То що ж іще може нам допомогти? Додаткова генерація. Хоча це поняття окремі громадяни і політики вже теж за темні і холодні місяці довели до якогось абсурду. Ну бо покрити потреби такої великої країни, як наша, виключно за рахунок невеличких станцій, нереально. Але пробувати знизити дефіцит цілком. І от робимо ми це, ну, з меншим ентузіазмом, ніж заявляємо про це. От на початку лютого прем'єрка Юлія Свириденко заявила, в Україні вже приєднано понад 1 гігават когенераційних потужностей. Ого! Можна було б подумати, але, по-перше, 1 гігават – це не так вже й багато, як звучить. Якщо вірити Кличку, то тільки Київ на добу потребує майже вдвічі більше.
А по-друге, що це за потужності і звідки, не розуміють навіть експерти.
На сьогодні нових потужностей в Україні введено от за час війни, давайте так скажемо, саме в когенерації, себто це, по суті, майже все газопоршневі двигуни і невелика кількість газотурбінної генерації, це десь близько 500, може з хвостиком мегаватт. Ще десь близько 400, ну від 350 до 450 мегаватт в стадії встановлюється, налагоджується, готується до запуску, проект реалізується. Оце те, що за моїми оцінками наразі присутнє в енергосистемі.
Давайте ще раз. Те, що зараз відбувається з електрикою, це не історія про зраду, продаж світла чи чиюсь злу волю. Це історія про систему, яка щодня працює в умовах пошкоджень, дефіциту і постійного ризику нових ударів. Імпорт з Європи реально допомагає втримувати баланс і не скотитися у повний блекаут. Але він не може пройти крізь зруйновані мережі до конкретного міста чи конкретного будинку. А нерівність у відключеннях між містами і районами – це не чиясь привілейованість, а особливості мережі, які не перепишеш за бажанням комусь зробити темніше. Але це ще не все, що я хочу вам сьогодні розповісти, бо ж є ще доволі побутові запитання. Наприклад, як через свої ж неправильні дії ми самі сповільнюємо ремонти? Тож далі буде практичний блок про те, як працює система на землі і пояснення, які справді можуть зекономити час, нерви і трохи електрики.
О, нарешті будемо дзвонити в ДТЕК і питати, чому світла нема.
Ні, цього краще не робить.
А.
Бачите, кол-центр отримує 1-2 тисячі заявок одночасно. Це при тому, що більшість не можуть додзвонитися, а ті, хто додзвонився, не можуть сформулювати проблему, ну бо не знають, і дзвонять запитати, а відтак помилково думають, що по телефону зараз все розкажуть. Не розкажуть. Бо оператор у кол-центрі фізично не може знати, що відбувається саме на вашій лінії чи у вашому будинку. Тому правильний перший крок – звернутися до свого ОСББ або ЖЕКу і попросити місцевого електрика перевірити внутрішньобудинкові мережі. Саме він може швидко визначити, чи сталася аварія у будинку, чи проблема ззовні, у міській мережі. Якщо це внутрішня поломка, її ремонтують на місці. Якщо ж будинок справний, електрик залишає професійну заявку через систему оператора мереж, чітко вказує, в чому причина, і аварійна бригада не витрачатиме час на з'ясування проблеми, а приїде і вирішить її, пояснює гендиректор компанії «Yasno» Сергій Коваленко.
Я можу вам сказати, що зараз статистика така жорстка вона, що 75% виїздів і дзвінків Ну, я не буду казати хибними, бо хибним, як це називається, хибним – це важке слово з точки зору, ну, там. Але вони, як то кажуть, не зовсім те, що за чим приїхали. Або просто приїхали і людям просто мало світла, а вони там очікували більше. Або проблема на будинку. Ми вижигаємо час тих бригад, які б могли в цей час 25% ремонтувати те, що дійсно згоріло. Якщо ми будемо робити, як то кажуть, з повагою до кожної ланки, а не в одну точку зносити все, то проблеми реальні, які там з великою мережою міською, вони будуть вирішуватися трішки скоріше.
О, а хочете ще доволі поширену, принаймні у Києві, зараз ситуацію. От один із дописів у Threads. Поясніть, будь ласка, простими словами, чому у частині будинку вже 3 доби немає світла, а в іншій частині воно є? Чому світло є в під'їзді, а в мене в квартирі немає? У кого було, плюсаніть в коментарі. І от вам пояснення.
Якщо це якийсь будинок, і там декілька під'їздів, да, називаємо це два. По-перше, на будинок може бути декілька вводів. Ну, може бути три. Ну, давайте візьмемо ситуацію, коли три вводи. Відповідно, якщо у вас в вашому якоїсь частини будинка світла нема, а в інших є, треба піти в першу чергу спитати електрика, що відбувається з нашим будинком. Він, скоріш за все, скаже: дивись, усі два будинку усі частини будинку на таких-то лініях, а оця на таких-то. Ми тут перевірили, тут все працює, ми тут теж перевірили, все працює в нас. Скоріш за все, дтек не подає сюди. Тому ми локалізуємо проблему до лінії, пишемо заявку на дтек, вони там ремонтують. А може бути навпаки. Ми тут подивились, у нас там перегорів, у нас запобіжник, ми зараз його замінимо і ви повернете.
Ось ще запитання екзистенційне. Поясніть мені, чому не можна зробити графік 3 на 1? 3 години світла нема, 1 година є. Чому обов'язково на 7 годин підряд вимикати світло?
Тому що світла більше нема. Ну, наприклад, там вода чи газ, чи будь-які інші комунальні, вони, ну, можуть, ну, як то кажуть, зберігатись. Ну, отак от, тут просто я намагаюся якось спростити, і з одного боку, щоб воно було зрозуміло. Тобто газ, він може зберігатись в хранилищі. Якщо ти його не споживаєш, то він там собі лежить. Дуже утром. Що відбувається з електроенергією? Її генерується рівно стільки в моменті, от в конкретну хвилину, в конкретну годину, і рівно стільки, скільки споживається.
Це по-перше. По-друге, якщо електроенергії фізично не вистачає і немає можливості навіть частково її передати, систему неможливо вмикати й вимикати кожні 20 хвилин. Такі гойдалки просто покладуть енергомережу.
Тому мережі що роблять? Мережі намагаються зрозуміти, в них є карта умовно всього міста, є оці лінії по споживанням, є прогнозоване споживання, є вже статистика про те, що я казав, як вони реагують на включення світла під час цих відключень, що вони більше споживають. І вони намагаються зробити для всіх Більш-менш збалансований графік, що впродовж декілька днів умовно було світло приблизно у всіх однаково. Щоб зробити цей баланс по споживанню. Я вам навіть скажу так, що в день, тобто в одну добу, от сьогодні в понеділок, там от не буде у всіх там хвилина в хвилину однакове світло. Бо, скоріш за все, є відхилення, і сьогодні у якоїсь лінії буде трішки більше світла, завтра їм трішки більше, будуть намагатись додати.
І ще одна важлива штука. Включити будинок – це не одна кнопочка у диспетчерській. Десь, звісно, можна включити дистанційно, але дуже часто бригада електриків мусить їхати фізично на конкретну підстанцію і включати. Ну, і основне запитання, яке, впевнена, доволі часто виникає у вас: так колись стане легше? Мені б хотілося сказати вам щось приємне, хороше, але ви ж самі розумієте, у наших обставинах прогнозувати неможливо. Водночас є об'єктивні факти, які можуть трохи дати надії.
У нас є ж де-факто, у нас є пікове споживання взимку. Потім, коли температура нормалізується, вона там 21,5 буде, це з фізики. У нас одночасно падає споживання через те, що ми вже вимикаємо обігрівачі, умовно кажу, це я кажу про систему, і ми ще не включаємо охолоджувач. З іншого боку, у нас додається джерела відновлюваної енергетики, бо становиться більш водніше, тобто сніг тає, працює, сонце більше, бо в Києві там сьогодні сонячний день, а ми ж знаємо, що взимку в Києві немає неба.
Води більше? Угу.
Тобто у нас отут от ідеальні умови з точки зору балансу завжди є. Потім ми входимо в літо, коли у нас зростає споживання, тобто через кондиціонери, в широкому сенсі кондиціонери, охолоджувальні ці пристрої. І у нас наступає ремонтні компанії атома, які є ключовою історією генерації з точки зору нашого балансу. Тому я можу сказати, що от я можу вам дати прогноз точний. Треба ж якісь жарені ці, смажені заголовки. Тобто весною точно буде легше.
Буде, хоч і недовго, бо потім літо, знову спека, і руки потягнуться включити кондиціонер, а там ще й блоки атомних станцій на ремонт підуть. А після такої кількості оцих от знизили потужність, вимкнули енергоблок через обстріл, їм ремонт, ну, прям реально потрібен. А після літа наступний опалювальний сезон. До нього, між іншим, не рік, а 8 місяців залишилося. Але і за цей час можна встигнути багато що полагодити. Це хороша новина. Але і вірити у те, що обстрілів не буде, теж якось не доводиться. Це погана новина.
Я би виходив з того, що приблизно такий стан збережеться через те, що з одного боку ми будемо відновлювати, а з іншого боку вони будуть руйнувати. Дивіться, серйозні проекти – це реалізація 3-4 роки. 3, 4, 5 років на те, щоб побудувати потужності, які Києву зараз потрібно побудувати. Тому зараз буде йти операційне відновлення всього, що можна відновити, і побудова там, де можна встигнути. Себто фокусування там, де можна встигнути до наступної зими або в горизонті там зима плюс. Да? Себто таке дуже сфокусоване відновлення, ну, хоча б безпекової ситуації в Києві. Я не кажу комфортної і там 100% забезпечення, ні. Я кажу про те, щоб просто було безпечно і люди мали хоча б там 6, 8, 10, 12 годин електрики навіть в мороз. Якщо ця задача буде вирішена до наступної зими, я особисто буду вважати, що це величезна перемога української енергетики.
І тут, мабуть, час завершувати, повернувшись туди, звідки ми починали. Я чудово розумію, скільки б пояснень не звучало, запитання і теорії все одно нікуди не зникнуть. Але запитання, коли вони націлені на пошук відповідей, переважно їх знаходять. Сподіваємося, це відео вам у цьому хоч трохи допомогло. До слова, запитань повно не лише всередині країни. Європейці теж досі не можуть збагнути, як ми тут продовжуємо жити життя, коли за всіма підручниками після такої кількості ударів країна мала б давно зануритися у пітьму і відкотитися на два цивілізаційні століття назад. Ми дивуємося, коли після кожного «ну, гірше вже не буде», стає ще гірше. Але найбільше, здається, дивується ворог. Чому після кожного удару світло знову вмикається? Схоже, саме це його і дратує найбільше. А хочете, щоб ворог бісився ще більше? Підтримуйте наших військових. Ми з командою досі не можемо закрити збір для трьох наших колег, які нині у війську. Це наші журналісти Вадим та Льоша і юрист Андрій. Загальна ціль – 722 тисячі гривень. Ці кошти підуть на важливе обладнання для підрозділів хлопців. Їм потрібно 6 ноутбуків, дрон, обладнання для ретранслятора під FPV, а також НРК для евакуації поранених. Підтримайте гривнею, будемо вам щиро вдячні. Посилання в описі під цим відео, а у мене на цьому все. Побачимось!